І ми не шукали дитину, тому що було свої.
Одинадцятилітнього сироту Антона Самборського всиновили у дві тисячі другому році. Родина головного рабина України Моше Реувена Асмана на той момент вже мала сімох своїх дітей, каже його дружина Ханна.
Я сказала, ні, я не готова. А, але мій чоловік дуже хотів, і тоді прийшли наші старші сини, і вони сказали: мама, давай візьмемо.
Антону за єврейською традицією дали нове ім'я Матітьягу на честь єврейського лідера, який очолив повстання проти держави Селевкидів, які вели жорстку політику проти євреїв.
Это просто как бы, я, я даже сам не ожидал, потом смотрел на распечатке такой карнавальный праздник, и все. На самом деле, на самом деле в нем more than two thousand five hundred years ago, he called to people to make a riot against the professional Jewish people, and uh, they attacked, uh, attacked this uh, professional army, and they and, and they won, and uh, they liberate the Judea from, uh, from the aggressor.
Це було понад дві з половиною тисячі років тому. Він організував повстання, і вони атакували професійну армію, перемогли та звільнили євреїв від агресора.
Одинадцятилітній Антон Матітьягу швидко вписався в родину, каже Ханна Асман.
Я роблю це з маленькими. Куди мої діти йшли вчитися, і він туди йшов вчитись. Що ми їли, то він їв. Якщо дітям покупали якісь речі, я йому покупала як ще одної дитини.
Матітьягу прожив у родині понад десять років, а тоді і сам одружився. Він працював менеджером у магазині телефонів та електроніки і був далекий від військової справи, кажуть батьки. У травні дві тисячі двадцять четвертого у нього народилась донька, але вже за тиждень Матітьягу пішов по мобілізації на війну.
І є такі діти, мама, дай п'ять копійок, мама допоможе це. Він ніколи нічого не просив. І коли він позвонив і сказав, що він йде до лав З С У, для нас це було таке шокове. І він перший, перший раз попросив, він сказав: тату, будь ласка, а, можеш допомогти? У мене тільки народилась донька.
Они не захотели, то есть пока не вернули, не хотят.
Останній раз рабин говорив із сином сімнадцятого липня.
Но тем не говорить. Мы единственную молитву делаем. In the middle of July, he, he was, that's it, he didn't answer me, and uh, he, uh, his WhatsApp said that he is not in, uh, in uh, service.
У середині липня він не відповів мені, а телефон був поза зоною досяжності, а згодом його дружині з військової частини прийшло повідомлення, що він зник.
And uh, after this, uh,
Ханна згадує, попри те, що Матітьягу не був її біологічним сином, вона як мати відчула, що з ним трапилась біда.
Ім'я моєї прабабушки, яку знищили. Я в суботу є книга псалмів, і кожну суботу я молилась, молюсь за кожну дитину. Є, є, є у нас особливий порядок, як молитися за кожну людину.
І десь за дві чи три неділі, тижні, коли його не стало, я забула. Його, е, його частинку забула сказати. І тільки після суботи я згадала, що це так. Я повернулась, я після суботи сказала, але серце йокнуло.
Понад місяць неможливо було забрати тіло загиблого сина через інтенсивні обстріли з боку росіян, каже рабин. Поховали Матітьягу дванадцятого вересня після урочистого прощання у київській синагозі.
Then people came to the uh, to to say him the last last regard, and they said a very good word uh, about special army service.
Люди приходили до нашої синагоги, аби попрощатися з ним, та дуже гарно говорили про нього. Вони віддали йому шану, влаштувавши військову церемонію.
They give him the, the last respect.
Єврейська громада в Україні до широкомасштабного російського вторгнення налічувала понад триста тисяч осіб, каже рабин. Наразі в країні залишилось близько половини. Рабин Асман з родиною не виїжджав з Києва з початку повномасштабного вторгнення. Утім, час від часу їздить за кордон, де розповідає про ситуацію в Україні.
Прощен, то есть поэтому это все связано с рассказом. I was in, uh, spoke in the uh, Congress, Senate, uh, United States, uh, in uh, British Parliament, Israel Knesset.
Я говорив у Конгресі США, у британському парламенті, у Кнесеті. Мій обов'язок говорити правду, бо Росія платить мільярди доларів на Раша ТБ та говорить сто відсотків брехні, не дев'яносто дев'ять, а сто відсотків.
My obligation to, br to bring the truth to the world, because uh, you know, the Russian propaganda will pay um, billions of dollars. Nobody didn't expect that Russia become to be uh, come to be so so evil uh, that uh, kill people and uh, and want to to continue to do it, and only in, not only in Ukraine.
Ніхто не очікував, що Росія стане таким злом та вбиватиме людей і продовжує це робити, і не лише в Україні.
У єврейській громаді кажуть, станом на дві тисячі двадцять другий рік до лав З С У приєдналось близько тисячі євреїв. Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Києва.